Приємно це бачити. Роблять дорогу від бювету до вулиці Івана Франка. Я спочатку думав, що тільки навколо бювету там облаштують територію з бруківки, і навіть ще в одному із відео розповідав, було би добре, щоб зробили дорогу аж до вулиці Івана Франка. Ну, так і, друзі, є. Бачимо, що скоро буде тут не тільки приємно бачити, а приємно буде і ходити. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, 17:25. Сьогодні вже 4 вересня і ми поспішаємо на бювет. Я думаю, що там буде аншлаг, буде багато людей і зараз буде цікавий анонс концерту. Ну, але спочатку ми зайдемо в центральний бювет, покажу, скільки людей. Осіння пора, це така, знаєте, як другий високий сезон на курорті. Перший був там влітку, липень, серпень, зараз наступає осінь і це другий такий, знаєте, високий сезон. Останній місяць серпня було дуже мало людей. Знаєте, там вже навчальний рік, люди трішки пороз'їжджалися, зараз приїхали інші люди, і я бачу, що курорт знову наповнюється. Сидять люди під грибочками. Сьогодні, друзі, у Трускавці спека, плюс 29, можливо, навіть було десь і 30. Зранку був туман, до обіду десь приблизно до 12 години тримався, потім, як почало світити сонце, дуже сильна спека. Не знаю. Ну, вересень тішить, знаєте, тішить теплом, ще можна десь поплавати, позасмагати, десь в басейнах, на озерах, на річках. Тому, в кого є можливість, користайтеся такою можливістю, бо скоро буде зима і, ну, сонця такого як не буде. Особливо в Трускавці тут, знаєте, завжди дуже похмуро взимку, рідко там виступає сонце. Ну, минула зима була тепла. Була тепла і навіть була, пам'ятаю, в січні до плюс 17 я знімав для вас відео. Було тепленько. Не знати, як буде ця зима, як буде осінь, але початок серпня тішить. Цей тиждень теплий, наступний також буде теплий і сонячний. Сьогодні четвер і вистачає людей навіть і в бюветі. Ну і ви часто запитуєте в коментарях, яка вартість Нафтусі, ну чи там Марії, Софії у центральному бюветі, бо тут діє карткова система, спочатку потрібно придбати карточку, а потім вже набирати водичку. 36 гривень за літр, друзі, 36 гривень зараз ціна мінеральної води у Трускавці з центрального бювету. І також дуже часто ви запитуєте, та коли ж ті відбуваються анонси концертів на бюветі, і коли, в який час, в які дні. Ну, відбувається тоді, коли є концерти в Палаці культури Шевченка, і не кожні артисти приходять, до речі, на анонс концерту. Ось, і анонси відбуваються в 12:30 в обідню пору і 17:30, так як зараз. Люди вже помаленьку підходять до місця, де відбуваються анонси концертів. Йдемо туди і ми. І зараз покажемо вам знову чудовий анонс.
Не всі артисти приходять на бювет для анонсу концерту, особливо ті, в яких вже квитки розкуплені. В них просто немає вже сенсу приходити, запрошувати людей на виступ. Але це буває дуже рідко. Тому сьогодні буде анонс, і люди також будуть купувати квиточки, зараз будуть фотографуватися, співати і підуть сьогодні ввечері о 19:30 на концерт. Сьогодні в Палаці культури Шевченка і зараз на бюветі буде виступати Ростислав Кушина і Юрій Дякунчак. Дуже багато людей вони тут збирають завжди біля центрального бювету.
Доброго вечора, вельмишановні пані та панове! Слава Україні! Я з великою радістю ще раз і ще раз хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт. О, вже бачите, вже малі принцеси йдуть сьогодні на концерт, сьогодні будуть співати. Я вас всіх запрошую, сьогодні буде чудовий вечір, тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Всі діти на концерт ідуть безкоштовно. Ми чекаємо цю зустріч з вами. Буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ну і для вас, ви вже чуєте, так? Для вас зараз заграють, ну, але тільки під ваші бурхливі оплески, під ваші бурхливі оплески. Акордеоніст-віртуоз, вітайте, Юрій Дякунчак! Юрочка, давай, ну ваші бурхливі оплески. Браво, браво! Юрочка, давай. І всі разом, і ова! Юрочка, давай, давай, поближче, давай. Ручки, ручки, ова! Юрочка, давай, давай! Браво, браво!
І всі, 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 оба! Ей! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво. Юрочка, поклон, поклон, браво. Ти чуєш оплески, Юрочка, браво, поклон, браво, браво. А тепер заграй, щоб почули, що то живий, що то твій інструмент звучить. Браво, браво, дякую, дякую. Дальше на концерті, дякую. Браво, браво. Браво, Юрій Дякунчак, браво, браво! Знаєте, чому так? Я вам скажу, тому що обідом на рекламі, коли ми сьогодні багато... Сьогодні багато було з вас зараз присутніх тут обідом у нас на рекламі, так? Чи ні? Не багато. Но! Стояв один мужчина і так щось я дивлюсь, він дивиться, і каже дружині своїй, то все, я так поняв, що не вживу. Я зразу кажу, так, Юра, ще раз заграй. Уже так, аби почули, що акордіон цей грає. Но під ваші ще раз оплески. Юрій Дякунчак! І для вас я хочу ще раз заспівати. Ми сьогодні обідом вже співали цю пісню, але я її дуже люблю, я також дуже люблю вас. Я бажаю вам всім щастя. Я завжди бажаю міцного здоров'я, ви ж на курорті мусите тут набратись міцного здоров'я, попивши водички. Щастя, достатку і нам всім перемоги і миру. Воларе! Кусочок для вас. Ну а зараз я заспіваю вже з вами. Так, але перед тим, як з вами заспівати, я хочу дітей запросити на сцену. Давай, під ваші бурхливі оплески. Всіх діточок. Оце козака, давай, ходи до мене, ходи, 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 ми зараз будемо співати. Давайте ще. Є діти тут на площі, але вони ж не йдуть, бо під ваші бурхливі оплески. Треба бурхливі оплески.
Браво! Дивіться, які артисти. Ні, ну ваші оплески. Все, я можу йти. Браво! Но тепер я ж, ви пам'ятаєте, я ж казав, тепер ви. Ви мали, ну це ж репетиція, ми ж сьогодні в залі всі заспіваємо, я вам обіцяю. Діти, які прийдуть сьогодні, вони прийдуть всі безкоштовно, які прийдуть, а ну давай ходи до мене, ходи, ходи, ходи. Вони всі йдуть безкоштовно, вони сьогодні всі, всі заспівають на сцені. Дорослі і так заспівають, я вам обіцяю, я до вас також прийду. І ще потанцюють, це також обіцяю. Ну а зараз, давайте тако, я співаю «Воларе», щоб я почув, що ви є, а ви... О! Ні, ну ви готові, ви водичку попили, я ж питаюся, я вже обідом питала, попили водичку, так? Ви готові, бо я готовий, готові, так? Ну давайте. Воларе! Ого! Ну, я надіюсь, що в залі буде краще. Но! Так, ти вже нікуди не йдеш, бо тому що ми з тобою проти цієї цілої площі будемо співати. Хто краще, ми побачимо. Маестро, поїхали! Ти цю пісню точно знаєш. Ваші оплески! Ой, у лузі червона калина похилилася.
А
Чогось наша славна.
Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми...
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Браво! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Поклон, чекай, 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 чекай. Поклон, артист мій, поклон, браво, тож нам оплески, ми ж перемогли, ти ж зрозумів, так? Браво!
Ну, він як справжній артист зразу пішов фотографуватись, не йде. Ну, а я вас ще раз і ще раз всіх запрошую сьогодні до нас на концерт. Ви знаєте, коли ви йдете до нас на концерт, сьогодні більш такий благодійний, тому що ми також збираємо кошти для наших Збройних сил України. Ми збираємо... Привіт. Ти хочеш заспівати? Стоп. Ще один артист підійшов. Ой, у лузі червона калина
А я воді червона калина, гей, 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 похилилася.
похилила чогось наша славна Україна.
Чогось наша славна Україна похилилася.
Зажурилася, браво, браво. Поклон, поклон, покланяємося, бо то тобі оплески. Я біля тебе був як на бек-вокалі. Браво, браво. Браво. У нас заведено поки оплески, ми кланяємося, тому... Щоб ви знали, як будете в залі, від вас оплески, ми кланяємося, я вам обіцяю, що ми це будемо робити. Браво! Дякую вам! Тому ти ще хоче на концерті, я тебе запрошую, будеш на сцені співати. Я чекаю зустрічі з вами. Ви знаєте, коли ви йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас от не сподобається концерт, ну такого не буде, я обіцяю. Концерт пройде на всі 100, і я, якщо комусь не сподобається, підійдете, ми ж будемо ще фотографуватись після концерту, я вас всіх буду цілувати, то скажете: Ростик, мені не сподобалось, я вам поверну кошти. Ну я вам обіцяю, що такого не буде. Ви не ризикуєте, я вас всіх запрошую, ми чекаємо зустрічі з вами. Всі, хто хоче зараз поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Хто хоче мене поцілувати, підходьте, ми тут чекаємо. Хто хоче сфотографуватись, також підходьте. Квиточки можна придбати з цієї сторони. Ми чекаємо зустрічі з вами. Дякую вам!
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, зараз, бачите, відбувається фотосесія, дуже багато людей прийшли на анонс. На анонсі завжди цікаво, ніхто не знає, як пройде цей анонс. Люди співають, люди, знаєте, як побували на концерті. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!